Пане Сергію, хочу з вами обговорити ще той момент, що на одному з брифінгів начальника Генштабу Росії Герасимова була продемонстрована карта, де Одеську та Миколаївську області України включено до складу Росії, попри те, що, звісно, вони перебувають під контролем нашої держави. Російські телеграм-помийки написали про те, посилаючись на свої джерела в Міноборони, написали про те, що представники відомства, тобто Міністерства оборони Росії, заявляють, що завоювання таких регіонів, тобто Одеської та Миколаївської областей, можливе, але потребуватиме кількох років і масової мобілізації. Процитую те, що пишуть в так званих російських ЗМІ. Задача надскладна, потрібно буде мобілізувати від дев'ятисот тисяч до двох з половиною – трьох мільйонів людей. Тільки тоді можна говорити про реальну можливість наступу, каже співрозмовник російських ЗМІ. Також додають там про те, що в елітах Росії стає все більше прихильників тотальної мобілізації. Поки що невідомо, коли її можуть оголосити. Ми знаємо, окрім цього, що в, на Росії є такий філософ і пропагандист Дугін Олександр, який вже давно закликає до масштабного залучення російського населення у війну. І от він, до речі, заявив, що зараз у Кремлі таки обговорюється можливість часткової мобілізації восени двадцять п'ятого року від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч осіб. Тотальна мобілізація, за словами Дугіна, якщо й буде, то, ймовірно, стане наступним етапом. Отже, пане Сергію, як ви вважаєте, чи дійсно може в Росії настати тотальна мобілізація населення? І ось цей, це, це, це дивне фото з включенням Одеської та Миколаївської областей до складу Російської Федерації, воно свідчить про що? Чи дійсно росіяни намагатимуться захопити ці області, чи це все-таки, знаєте, те, знаєте, така чергова російська лякалка?
Ну, ви знаєте, що стосується тої карти, то я б сказав так, це проміжна робоча карта.
Угу.
На дійсно натуральних <clears throat> картах Генерального штабу Російської Федерації вся територія України позначена кольором, який відповідає кольору Російської Федерації. Не більше, не менше.
Угу.
Тому це, знаєте, так, просто проміжна деталь, ну, скажімо так, перспектива ведення війни на наступні пару років, як вони собі вважають. Тому тут не треба тішити себе ілюзіями, що вони, наприклад, захоплять Миколаївську і Одеську область, і на тому вони зупиняться. Ні, не зупиняться. Вони будуть рватися і далі вперед до тих пір, поки їх не зупинять, або поки ми нанесемо їм такого розгрому, що стане надзвичайно болючим для їх системи. А що стосується мобілізації, ну, знаєте, цього року ми не бачимо ознак підготовки до такої масової події.
Ми а, ознайомлені з планами противника розвитку, як вони називають, своїх е, збройних сил, і в ці плани входить розгортання управління армійського корпусу Петрозаводську, а в його підпорядкуванні буде чотири дивізії, а загалом планується розгорнути десять дивізій. Ну і елементарний підрахунок показує, що, і в принципі це підтверджується даними, вони планують розгорнути ще додатково сто п'ятдесят тисяч військ. Розумієте, а, треба чітко ділі-, ділити, як то кажуть, вологі марення Дугіна та решти з реальністю, яка є на землі. Тому що відірвати просто е, так з національної економіки мільйон, а то й два з половиною мільйона робочих рук, це не поправний удар по Росії. Саме тому Путін і його оточення це дуже добре усвідомлюють, саме тому вони намагаються обійти питання цієї мобілізації. Тому що, знаєте, одна справа, коли <coughs> вони мають можливість залучити так званих добровольців або контрактників, і це не викликає в тому числі такого поняття, як е, соціальне напруження.
Угу.
І зовсім інша справа, коли вони е, будуть просто збирати людей по вулицях, а не дай Боже в Москві або в Санкт-Петербурзі, і відправляти їх на фронт. А якщо ви задасте питання, чи можуть вони мобілізувати, ну, тих, відповідно, там мільйон або два з половиною мільйони, ну так, технічно можуть мобілізувати. А що буде потім? Давайте згадаємо, що було в попередню мобілізацію, коли вони мобілізували триста двадцять тисяч, але це визвало а, моментальний відтік мільйона пар робочих рук з Російської Федерації, що трошки так похитнуло російську економіку. Так, потім вони пішли в стадію стабілізації, але все ж таки такий період був. А тепер помножте цей період, ну, на три. Тобто, а, якщо ми з вами припустимо, що вони хочуть мобілізувати один мільйон, відповідно три мільйона робочих рук вони на певний період часу втратять. Чи може Путін дозволити собі таку розкіш втратити такий мільйон робочих, три мільйони робочих рук? Вибачте, я в це не вірю, незважаючи на те, що голови, а їх в Росії далеких від реальності було дуже багато, особливо тих, що працюють ротом на пропагандистські ресурси, вони можуть про це говорити.
Угу.
А те, що опублікували карту, як я назвав проміжну карту, це є свідченням того, що ні про які мирні переговори за реальних умов проведення таких переговорів мова не йде. Від слова зовсім, від слова абсолютно. Росія не збирається зупинятися, Росія буде продовжувати бойові дії. І тому всі розмови, від кого б вони не йшли, чи з-за океану, чи там, наприклад, із Сходу, не мають жодного сенсу і не мають жодної підстави. Росія зараз націлена на війну. Війна є способом існування кремлівського режиму. І це треба сприймати серйозно і, відповідно до цього, вибудовувати нашу внутрішню і зовнішню політику.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.